Так, сейчас ми, ну, синок, провіримо Дулінова голову керівника мусарки Петропавлівської. А-та-та. Чмирюк, що буде з твоєю головою?
Я снял.
Так, друзі, ну що, Петропавлівська мусарка як огородилася. Подивіться, будь ласка, бо керівник поліції та зам його Туйнов і Дулінов трішки очкують. Дивіться, що вони роблять. Огородилися сміття українського народу.
Що, друзі, я вам скажу? Поліція потроху закривається від людей. Решоточки, бабки з бюджету на домофончику. Мусарка, сміття. Гляньте, навіть ящички поставили два, щоб речі туди закривати. Що, хто там за поліцію, хто їх підтримує?